Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні розпаковка посилочки, розпаковка нового телефону для моєї дружини. Як пам'ятаєте, хто хто підписався на мій канал і довший час є на каналі, знаєте, що в неї був телефон Motorola Edge п'ятдесят Pro дванадцять, п'ятсот дванадцять на борту. Але сталася така, можна сказати, оказія. Телефон впав, тріщини дали по склі і вже починає підлагувати. І ремонт його дуже-дуже витратний. Ми прийняли просто рішення взяти кращий телефон, ну, такі, таким самим набором функцій, але е, з прямим екраном, тільки не з тими округлими сторонами. Що це за телефон? Можливо, вже догадуєтеся. Якщо той, хто е, дивиться частіше мій, довший час мій канал, ви здогадуєтеся навіть, яка автомоделька, бо я вже до цієї моделі купляв, купив раніше чохли, що телефону не було. Ну, це телефончик прийшов мені від Квича Івана Богдановича з ес ем те Богородчан Івано-Франківської області. Вітання вам, пане Іван. Дуже дякую за те, що ви притримали телефон, дуже гарний. Він в дуже красивому кольорі. Дивіться, як гарно він обмотав його. Тут порожня коробочка. І в такому кольорі, який називається лате. Як пам'ят-, знаєте, ті, хто знавці компанії Motorola, ці телефони, е, європейська така версія, випускає, ну, постачається без зарядного, тільки самим шнур. Ми зразу і розглянемо самий телефончик, характеристики його. Так, отже, в коробочці у нас постачання сам йде телефон. Ось. Сам йде телефон. Дивіться, який він красивий. Просто, просто красивий. Вау. Він, як на мене, навіть від Edge набагато красивіший. Від прошки. І тут у нас ще йде ось такий пластиковий чохол. Пластиковий чохол, шнур і, можна сказати так, по-народному, макулатура. І десь має бути ще скріпочка. Якщо я її знайду. Можливо, її тут і нема, а можливо і є. Певно, що немає. От такі, такої навіть інструкції не бачив. Нема. Певно, що скріпки тут в даному телефоні немає.
Значить, відкладаємо цю сторону. Певно, що нема скріпочки. Шкода, шкода, але що поробиш? Відкладаємо це у сторону. Ці всі коробочки. Отже, і зразу зробимо огляд на даний телефон. Отже, <clears throat> дивимося. Це модифікація у нас телефончика. Оглянемо телефон форм-фактор. З цієї сторони у нас шумоподавлюючий мікрофон, кнопка включення, кнопка звуку. Зверху так само мікрофон, шумоподавлюючий звук і напис, бачите, Dolby Atmos. Реально звук дуже класний на них. Знизу у нас слот під сім-карту. Це тут він підтримує дві сім-карти, одна електронна, одна фізична. Є динаміки, мікрофон і Type-C зарядка. З цієї сторони повністю гладенька поверхня. Включаємо телефончик. Дивіться, яка краса, яка лапушка. Перше розкажу вам про даний телефон. Дисплей шість, загальні відомості шість і чотири дюйма пі о ел і ді дисплей, дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті двадцять пікселів, чіпсет MediaTek Dimensity сім тисяч триста, камера тримодульна тут стоїть. Тримодульна камера п'ятдесят мегапікселів, десять мегапікселів і тринадцять мегапікселів. Батарея чотири тисячі триста десять міліампер. Android, Android працює на Android п'ятнадцятому. Вага телефона сто сімдесят один грам. Подивіться, яка краса. Вау. Вау, просто вау. Ну, все. Дивіться, яка красота. Дійсно, реально дуже красивий телефончик. Їдемо далі. Ем, е, ну, <clears throat> перше ми розкажемо по самому телефонові. Телефони випускалися в синьому кольорі, кольорі лате, оцей, такому цеголкому ще кольорі і сірому грізеллі. Ем, тепер розкажемо про телефон. Екран тут пі о ел і ді екран, розмір шість і чотири дюйма, розрішення дві тисячі двісті двадцять на дві тисячі шістсот сімдесят пікселів, співвідношення сторін двадцять до дев'яти. Плотність пікселів чотириста шістдесят точок на дюйм. Частота обновлення дві тисячі сто двадцять герців. Адаптивна частота обновлення один сто двадцять герц. Максимальна заявлена яркость в ейч ді ар три тисячі нітонів. Піддержка ейч ді ар і частота просто сенсора триста герців. Захист дисплея Corning Gorilla Glass три, співвідношення екрану до корпусу дев'яносто цілих одна десята процента. Ем, що ще можемо додати? Значить, тепер розкажу про величину самого, самого телефона.
Висота телефону сто п'ятдесят чотири цілих одна десята міліметра, ширина сімдесят один цілих дві десятих міліметра, товщина вісім цілих одна десята міліметра, вага сто сімдесят один грам. Водо, водонепроникний захист I P, по стандарту ай пі шістдесят вісім, задня частина, матеріал задньої частини — це екошкіра. Матеріал рамки – пластик. Як я вже казав, доступні кольори були сірий, синій, червоний, ну, один такий циголковий був колір, і жовтий, лате, що він називається. Процесор даного телефона MediaTek Dimensity сім тисяч триста, максимальна частота дві тисячі п'ятсот мегагерців, Ц П У ядра вісьмиядерний чотири плюс чотири. Архітектура чотири ядра по два гігагерци Cortex А п'ятдесят п'ять, чотири ядра по дві цілих п'ять десятих гігагерци Cortex А сімдесят вісім. Виробництво Т С М Ц. Далі, процесор, нейронний процесор MediaTek А П У шістсот п'ятдесят п'ять, графіка Mali G шістсот п'ятнадцять М П два, Ц П У ядер двісті п'ятдесят шість. Ще що можемо додати по пам'яті? У нас тут дванадцять, вони випускалися, до речі, телефони всі випускалися в трьох варіантах по пам'яті. Були вісім оперативка двісті п'ятдесят шість на борту, дванадцять оперативка двісті п'ятдесят шість на борту, даний апарат дванадцять оперативок п'ятсот дванадцять на борту, що написано було в упаковочці. Тут була попередні, ну от можна продавець верніше тут зафіксував, ну трошки перекреслено, що дванадцять оперативок п'ятсот дванадцять на борту. Ем, Вийшов телефон був з чотирнадцятим Android, але вже він має обновлення до п'ятнадцятого Android. Об'єм батареї у нас чотири тисячі триста десять міліамперів, максимальна зарядка шістдесят вісім ваттна. Тип акумулятора літій-полімерний і безпровідна зарядка можна заряджати до п'ятнадцяти ваттною. Бистра зарядка присутня. Основна камера у нас, як я вже казав, п'ятдесят мегапікселів. Він досить класно сфотографує, я вам скажу. Тако буде. Дивіться. Ну, досить-досить класно. Е, так, е, як я вже казав, основна камера п'ятдесят мегапікселів, розрішення фото вісім тисяч сто дев'яносто два на шість тисяч сто сорок чотири, зум оптичний трьохкратний, спишка, е, спалах, верніше, е, спалах у нас є. Е, запис відео вісім ка, такого тут, на жаль, немає. Запис чотири ка відео це до тридцяти кадрів за секунду. Далі, далі, що ще можу сказати? Є, ну, як правильніше сказати, повільна зйомка двісті сорок кадрів за секунду, тисяча дев'ятсот двадцять пі. Також, що ще можу додати, Телеоб'єктив десять мегапікселів, ширококутна, ширококутний об'єктив тринадцять мегапікселів, передня камера тридцять два мегапікселі. Розрішення відео передньої камери це дві тисячі сто шістдесят, тобто чотири ка. Всі решту такі о примочки такого типу, плюшки, як є і нано сім-карта, і підтримка є сім-карти, все це в цьому телефоні присутнє, чотири джі, п'ять джі присутнє. Ось таке вийшло у нас відео, огляд даного телефона. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.